Привіт! Я впевнений, що ви хоча б раз в житті або чули, або навіть казали фразу «Ти що, в ліфті народився?». Так, деякі люди просто не звикли зачиняти за собою двері, або не роблять це навмисно. Так чи інакше, їм потрібна тільки одна річ – це дверний дотягувач. А якщо серйозно, то це один з необхідних, я б навіть сказав, обов'язкових елементів системи віддаленого контроля доступу. Отже, сьогодні будемо говорити про них. Поїхали! Існує декілька видів дотягувачів, проте якщо вам потрібна не якась екзотика для інтер'єра, а просте, надійне та ефективне, ще й відносно недороге рішення, то, скоріш за все, ваш дотягувач буде виглядати плюс-мінус ось так. Верхній накладний. Чим же вони відрізняються? Головне – це, звісно ж, колір. Ну, нащо ставити не сірий, коли можна поставити сірий, або білий, або якийсь ще. Що важливіше, так це конструкція тяги. Їх знову ж буває декілька, але тут у мене два найрозповсюдженіших – зі складаним важелем та з ковзаючим каналом. До речі, обидва дотягувача від виробника Dortec. Наступний параметр – це буквально потужність дотягувача, бо двері ж бувають різні, різного розміру, різної ваги. Існують таблиці з класами дверних дотягувачів відповідно до максимальної ваги та максимальної ширини дверей. Проте не всі виробники ними користуються. Тому вам треба просто спочатку обрати потрібний вам тип дотягувача, а потім вже обирати якусь конкретну модель, у якої в характеристиках завжди зазначена максимальна ширина та максимальна вага дверей. І якщо вже дуже відверто, то ширина – це дуже другорядний параметр. Головне – це вага. Наступне питання, яке ви собі маєте поставити, звучить так. А де саме я буду встановлювати дотягувач? В основі усіх дотягувачів гідравліка, а де гідравліка, там олива. А олива може бути пристосована до низьких температур, а може й ні. Отже, шукаємо в характеристиках температури або просто примітку про те, чи можна встановлювати дотягувач назовні, чи ні. Ну і ступінь захисту від вологи перевірити теж буде не зайвим, якщо ви плануєте встановлювати дотягувач десь прямо під відкритим небом. І це все базові речі. Далі починаються фічі та опції, без яких можна жити, але з ними просто зручніше. Режим відкриття Hold Open. Уявіть, що вам треба, скажімо, занести 20 коробок з якимось мотлохом. Що зазвичай роблять в таких випадках? Підпирають двері. Чого робити не можна, бо це дуже шкідливо для дотягувача, до речі. Hold Open фіксує двері у крайньому відкритому положенні і тягайте собі свої коробки, скільки вам заманеться. А для того, щоб двері закрити, їх треба просто трохи підштовхнути.
Регулювання швидкості закриття двері. Чи давала вам колись двері копняка, коли ви забарились в проході? Мені, наприклад, так. Саме тому існує функція регулювання швидкості. Ну і регулювання самого дотягування, для того, щоб дотягувач спрацьовував належним чином, а після цього спрацьовував відповідно і замок. І на цьому вважайте, що розібрались. Залишилось тільки найголовніше – обрати колір. На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!